Всім привіт! Наступає літо, маємо дуже гарну позицію. Жіночі купальники, жіночі купальні верхи, жіночі купальні низи, чоловічі купальні шорти, але переважно сліпи. І жіночі футболки такі, я маю на увазі реглани, а також дитячі. Ось вони перед вами. Ось такі йдуть купальники есмаровські. Ось такі, як перед вами. Ось такого типу сині. Також реглани жіночі. Ось такі купальні. Дитячі. Купальні низи есмаровські. Також верхи. Ось вони перед вами. Ось такі верхи йдуть. Так як я казав, купальники, тобто верх і низ. Ось такі, як я зараз показую. Ось такі варіанти. Ось такі і так далі. Будемо ставити на них ціну. На жіночі купальники 65 гривень. На жіночі і низи, і верхи по окремості по 20 гривень. Купальні реглани по 40 гривень. І купальні чоловічі сліпи по 20 гривень. Будемо робити лоти. Звертайтеся, будемо раді співпраці.